У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Мільйони на дрони. На сесії Черкаської міськради активісти знову вимагали перерозподілити бюджетні кошти на користь армії. Закупити обладнання – лише половина справи. Як використовується воно для діагностики та лікування пацієнтів на Черкащині, цікавився міністр охорони здоров'я України. Скріни не горять. Фахівці Державного архіву впроваджують проєкт оцифрування документів. Митцем може стати кожен, кому є що сказати суспільству. У Черкаському драмтеатрі люди з інвалідністю стали акторами. Репортажі з фінальної репетиції. Служба безпеки України блокувала злочинну схему нелегальної міграції з метою уникнення мобілізації. Організатора переправлення чоловіків призовного віку до країн Євросоюзу затримано на Черкащині. Така послуга коштувала 200 тисяч гривень з людини.
Встановлено, що зловмисником є мешканець Одеси, раніше судимий за бандитизм та розбій. За 200 тисяч гривень він обіцяв потенційним призовникам отримати пакет документів, який сприяв би безперешкодному проходженню держкордону. Ухилянти повинні були отримати підробні документи безпосередньо перед перетином кордону. Наразі на підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це за організацію переправлення осіб через державний кордон.
Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому під час передачі йому частини коштів у сумі 30 тисяч гривень. Під час обшуку в автомобілі ділка було вилучено мобільні телефони, банківські картки, блокноти з чорновими записами клієнтів. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави. Заходи з викриття та затримання проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва Черкаської окружної прокуратури. Активісти та небайдужі знову зібралися на мітинг на підтримку Збройних сил України. Мовляв, деякі з видатків бюджету можна було б перенаправити на армію, а не фінансувати спортивний клуб чи ремонт доріг. Із цими тезами завітали на сесію Черкаської міської ради. Чи дослухалися депутати до мітингувальників, дивіться далі.
Наші гроші на нашу перемогу. Із таким наративом зібралися небайдужі та активісти на сесію Черкаської міської ради. Депутати мали б розглянути земельні питання, але... Зрештою, слово надали одній з учасників акції – Валерії Цимбал. Вона, дружина військового, має двох дітей. Жінка каже, у той час, коли на фронті дефіцит турнікетів, амуніції та дронів, місцева влада замість підтримати армію фінансує спортивний клуб та ремонт доріг.
Мені болить бачити, як міська рада організовує збиткові концерти, Планує висаджувати дерева, змінює асфальт, купує техніку, фінансує баскетбольні клуби, замість того, щоб допомагати нашим воїнам. Вимагаємо, аби міська рада дала доручення, що на процесі формування бюджету узгодить його з нашою формованою робочою групою, оскільки рада підзвітна громаді.
Прозвучала пропозиція переглянути бюджет, на що депутати пояснили, не можна просто взяти і змінити затверджений документ.
Важливо не тільки хотіти, але й могти. І для цього є процедури. Всі ваші пропозиції, це не остання сесія, будуть розглянуті. Ви можете звернутися до мене, до тих депутатів, яким ви довіряєте. Це сесія, це колективний орган, де кожен має право на своє слово.
Підтримав позицію пані Майбороди й депутат Геннадій Шевченко. Каже, для якісного результату потрібен конструктивний діалог. Про ситуацію з забезпеченням на фронті знає особисто від бійців.
Хотіти і могти – це різні речі. У мене зараз лише список від полка «Азов» і ще на 15 мільйонів. Зараз будемо думати, як виділяти.
Роз'яснити ситуацію бодай із фінансуванням приватного баскетбольного клубу вирішив секретар міської ради Юрій Тренкін. Зі слів чиновника, кошти виділені на муніципальний спортивний клуб «Дніпро».
Кошти виділяли субвенцію на наш муніципальний спортивний клуб «Дніпро». І там є строка заробітні плати, але виключно працівників муніципального спортивного клубу «Дніпро». Все, дякую.
Крапку в цьому конфлікті вирішили поставити пропозицією формувати проєкт бюджету на наступний рік у відкритому режимі.
Про що заздалегідь повідомити на сайті Черкаської міської ради, а також особисто повідомити всіх людей, які сьогодні висловлять свої бажання і залишать свої координати у відділі ради. Тому що найголовніше це таке формування бюджету на 2024 рік, яке буде відповідати вимогам нашої територіальної громади і захисту Збройних сил України.
Більшість депутатського корпусу пропозицію підтримали. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Цього тижня з візитом на Черкащину приїздив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Урядовця цікавило, як використовується вартісне обладнання, придбане Міністерством охорони здоров'я спільно з міжнародними партнерами. До слова, з початку повномасштабної війни закупили та поставили до області понад 2000 одиниць такого обладнання. Поміж іншого, урядовець побував у клінічному онкоцентрі, де на фінальній стадії будівництво спеціалізованого бункера для лінійного прискорювача. Владислав Бедренець продовжить.
Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко відвідав черкаські медичні заклади. У кардіоцентрі посадовець перевірив роботу томографа, який придбали державним коштом. Оглянув Смілянську міську лікарню та обласну. А в онкологічному центрі навіть отримав подарунок від директора закладу. Мета візиту цього разу ширша за звичайний моніторинг діяльності.
Була проведена нарада в облдержадміністрації, З приводу перспектив розвитку реабілітаційної медицини в Україні, яка практично не розвивалась. Війна прискорила розвиток цієї теми. І сьогодні прийнято рішення, що до червня місяця в кожній області всі кластерні і надкластерні лікарні мають мати хоч 10, хоч 20, краще 30, 60 ліжок для такої реабілітаційної медицини, для реабілітаційного лікування.
В онкологічному центрі міністр оглянув будівництво спеціалізованого бункера для лінійного прискорювача. Нині воно перебуває на фінальній стадії. Як зазначив Віктор Ляшко під час зустрічі з адміністрацією закладу, враховуючи потік пацієнтів та стадію готовності об'єкта, міністерство розгляне можливість встановити ще один додатковий прискорювач.
Будемо дуже розраховувати, що ми отримаємо, тому що це не кошти області, і це добре, бо в нас немає так багато коштів, отримаємо дуже цінне обладнання, яке буде служити, десятки років, це точно. І буде дуже допомагати пацієнтам нашої області, а в нас лікується і багато з інших територій України.
Збільшення реабілітаційних можливостей сучасної медицини сьогодні актуальне як ніколи. І дуже добре, що це розуміють не лише медики, а й влада, навіть на найвищому рівні. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Із паперу у фото в Державному архіві впроваджують цифровізацію документів. Довгоочікуваний проєкт стартував завдяки співпраці з американськими партнерами. На першому етапі передбачається створення скан-копій 400 фондів. Це понад 1 300 000 аркушів, розповідають спеціалісти установи. Детальніше у сюжеті.
Метричні записи, переписні книги та інші документи генеалогічного змісту за 17-18 століття скоро з'являться в електронному варіанті. Досі все це зберігалося в Державному архіві у паперовому вигляді та за певних умов.
У нас зараз норма в архівосховищі і з приводу відносної вологості і температури.
Цифровізація дозволить користуватися архівом без шкоди рукописам, пояснює спеціаліст установи Ольга Пурис. Перелік документів, які стануть доступними в цифровому форматі, допоможуть знайти інформацію, зокрема про свій родовід.
Це гарантоване забезпечення збереженості документів Національного фонду, а також це надання віддаленого доступу користувачам для пошуку необхідної інформації. Працюючи вже понад 20 з чим-то років, я здійснила генеалогічний пошук своєї родини, підібрала документи.
Оцифровують частину архіву за допомогою спеціальної техніки. Для якісної картинки потрібні хороше світло та камера, яку можна регулювати за висотою. Це важливо, оскільки книги бувають різної товщини і мобільність фотоапарату дозволить регулювати чіткість зображення. Є й інші нюанси роботи з рукописами.
Не хочеться дуже сильно торкати своїми руками, тому що теж на руках все може бути, на пальцях залишаються, да, різні відпечатки. Ми знаємо, що дуже таке Цінні речі. І ще один плюс великий, то що дуже швидко, коли ну, сам тут такий якийсь резиночка така, яка приємно сюди торкається, і можна нею швидко перегортати сторіночки.
Робота не монотонна, навіть навпаки, зауважують оператори. Адже у кожній книзі можна знайти щось цікаве – від інформації про людей, що населяли те чи інше містечко, до оформлення книги. І з кожним виданням працювати доводиться обережно.
Є книжки, які проблематичні, за того ми приділяємо більше їм уваги і поки налаштуємо, поки щоб було якісне фото. Тому тут монотонність, мабуть, недоречна.
Кожна сторінка по-своєму цікава і якісь бувають дуже такі, якісь, знаєте, ці печатки всякі.
Ідею реалізували завдяки співпраці з корпорацією Family Search International у 15 державних архівах, серед яких і Черкаський, розповідає керівництво установи. Технічному процесу передувало складання переліку документів для оцифровування.
Ми вважали, що саме необхідно це оцифрувати найдавніші давні акти, давні документи іще з 17 століття. Тому ці документи будуть оцифровуватися в першу чергу у зв'язку з широкомасштабною війною, яка зараз розв'язана Російською Федерацією проти української держави. І ми вважаємо, що насамперед нам треба зберегти документи отакого плану.
Весь оцифрований матеріал викладуть у відкритий доступ на ресурсах американської корпорації, додає очільниця Держархіву області. Переглянути скріни книг можна буде, завітавши й до самої установи. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
25 жовтня – День капелана. З цієї нагоди в обласному краєзнавчому музеї презентували виставку атрибутів, які супроводжують священників на передовій. Ірина Марченко розкаже докладніше.
Одна із місій капелана з військового робити боєздатну одиницю, який не сумнівається в своїх діях, який не має якихось внутрішніх діалогів, потрібно чи не потрібно, можна чи не можна. Якраз наша задача зробити так, щоб військовий був впевнений в тому, що те, що він робить, це не тільки можна це робити з християнської точки зору, а це необхідно робити, і це обов'язок кожного з нас.
Таким бачить призначення священнослужителя на фронті молодший капелан 118-ї бригади територіальної оборони Володимир Петько, який передав на виставку особисті речі.
Аптечка, яка врятувала, що осколок змінив напрям, і ну, в мене було не надсерйозне ураження, та, скажімо так, осколком. Там це мій підрясник, з яким я служу вже багато років, і який там і десь порваний на сході, десь там пропалений, десь там якийсь осколочок зачепив, там є дірочка, яку не хочеться зашивати, да, тому що ну, вона така вже сакральна. Да.
Зусиллями всіх капеланів Черкаської тероборони артефакти, зокрема знайдені та врятовані бійцями, зібрали в краєзнавчому музеї.
Тут є і експонати, з якими розвідка працювала, або сувеніри якісь, які вона там на позиціях здобула. Тут є і експонати, врятовані батальйонами Святинь, ікон, наприклад, або напрестольних хрестів з храмів, які горіли, які знищувалися Російською Федерацією. Є особисті речі капеланів, в яких вони провоювали, з якими вони отримали поранення.
Презентували на виставці й урятовані на Донеччині ікони.
Дуже цікаві вони експонати представили з фронту, саме з Донбасу, з Слов'янського напрямку, де вони рятують ці ікони і церковні речі. Ви бачите там напрестольний хрест із дарохранительницею, так? І це вони з церков саме з Донеччини. І навіть одна ікона, вона підгоріла там, Святий Миколай, ви бачите, вже їх показували, це 156-й батальйон, який врятували під Бахмутом.
Загалом було врятовано, евакуйовано 16 ікон, які знаходяться в нашому батальйоні. Там у нас є молитовний куточок, де ми звершуємо богослужіння. Ці ікони цінні тим, що перед самим тим часом, коли будинок згорів, зразу ж після того, як вони були евакуйовані. Тобто, наскільки вчасно наші військовослужбовці туди потрапили, що ще б якийсь час і вони б були знищені.
Офіційно службі військового капеланства в Україні трохи більше року. До цього на передовій капеланами були священники-волонтери. У формуванні морально-психологічного духу бійців пастирі відіграють важливу роль, каже пресофіцер 118-ї бригади Максим Дубінський. Наразі капелан є в кожному підрозділі бригади.
Вони цікаві, хтось молодший, хтось старший, хтось менш досвідчений. Але ж всі вони до того, як прийшли капеланами, вони були священниками зі своїми парафіями, тобто зі своїм приходом. Кожен мав свою церкву, кожен мав матушку, кожного все було добре. І ось ці люди, вони залишили свій тихий, спокійний побут священника і прийшли бути військовим капеланом. Вони 24/7 поруч з солдатами. Якщо підрозділ на сході або на півдні, капелан з ними.
Християнством українське капеланство не обмежене. Тут є служителі різних конфесій і релігій, залежно від потреб військових. У деяких формуваннях цю роль виконують і жінки. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
27 жовтня був День української писемності та мови. Свято традиційно відзначають щорічно у День пам'яті преподобного Нестора Літописця, якого вважають автором повісті минулих літ. Через перехід на новий календар ця дата також змінилася, тому День української писемності та мови перенесли з 9 листопада на 27 жовтня, як і диктант національної єдності. Як писали його в Богдановому університеті, бачила наша знімальна група.
Цьогоріч День української писемності і мови вперше відзначається у нову дату – 27 жовтня. Це пов'язано з переходом православної церкви на новоюліанський календар, згідно з яким День преподобного Нестора Літописця, який започаткував писемну українську мову, відзначають саме сьогодні. Одна із сталих традицій відзначення Дня української писемності і мови – написання радіодиктанту національної єдності. Звісно, у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького заздалегідь підготувалися до цієї події. Для того, щоб свято писемності і мови запам'яталось і пробудило відповідні почуття, в навчальному закладі організували зустріч із членами Національної спілки письменників України.
Диктант національної єдності – це дуже важливий захід, який нас всіх об'єднує, коли ми всі разом робимо одну справу, національну справу. Але от сьогодні ми в такому форматі провели, коли запросили наших шанованих поетів, щоб вони почитали свої твори, і переконаний, що це треба робити і частіше, і більше, і не тільки в університеті, а на більш широку аудиторію. Нам важливо сьогодні сцементувати нашу єдність українську для перемоги. І от ніхто так, як поет, не задіває от людської душі, от такими проникливими словами про нашу біль, про наш реальний стан, про нашу перемогу.
Вогонь українського слова від Таміли Чупак, Катерини Вербівської, Валентини Коваленко та багатьох інших авторів налаштувало написантів на відповідну хвилю.
Буча катована, мозок здіймає бучу, бухкає в груди, мукою пеклом мучить, з сукою сукам петлі важких проклять, луплена мокшею тванню імперська тля, щезне у лету, тліном лихе покруччя. Виродку орку, з оріїв кров не сточиш, в нас живосильна роду криниця віща, нам дев'я силу волю справік наврочено, ми над світами кованим духом вищаєм. Земле зарящена, потоптом раші зранена, згоїмо, здужаєм і яриною обсіємось.
В університеті вже давно така ідея визрівала, зокрема і від ректора, від проректорів, про те, щоб якось треба активніше спілкуватися університету і письменникам нашої Черкащини. І це фактично початок. До речі, я думаю, що початок вдалий, бо він якраз співпадає із Днем писемності і мови. А далі ми плануємо навіть зустрічатися із Студентами кожного з інститутів і факультетів нашого університету. Причому у нас там є така ідея, щоб і вірші читати, і громадянську, звичайно, і мілітарну лірику, а водночас і ті твори, в яких так чи інакше відображається специфіка вивчення цього конкретного факультету. Там природничий, і щоб і пейзажна лірика, історичний та, відповідно, фізмат, і показувати або розповідати, хто із випускників цих факультетів чи інститутів став членом спілки письменників.
Авторкою диктанту «Дороги України» є поетеса, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Текст читав актор, виконавець ролі Довбуша в одноіменному фільмі Олексій Гнатковський. Написати диктант міг кожен бажаючий у будь-якій частині світу. І головна особливість цього диктанту – не лише перевірка знань, а об'єднання українців.
Я дуже щаслива, що навіть попри те, що у нас вже другий рік Великої війни іде, вся Україна збирається, ми беремо ручечки і пишемо. Ну, це така, справді, ця єдність відчувається, наче ти разом з усією Україною. Це дуже аж до мурашок, дуже приємно усвідомлювати, що вся Україна разом, і ми пишемо диктант, і ми нічого не боїмося.
Щоб перевірити свої знання, диктант можна надіслати паперовим листом до 29 жовтня на адресу Українського радіо. А 30 жовтня текст диктанту буде опубліковано на сайті Суспільного та Українського радіо, щоб кожен міг перевірити свій варіант самостійно.
У Черкаському драматичному театрі імені Шевченка люди з інвалідністю зіграли виставу «Після перемоги». Її реалізовують у рамках проєкту «Митцем може стати кожен, кому є що сказати суспільству». Це перша масштабна ініціатива в Україні, що розрахована на людей з інвалідністю. Наша знімальна група побувала на фінальній репетиції. У виставі задіяні майже 30 осіб. Серед учасників незрячі діти з ДЦП, ті, хто користуються візками, каже головний режисер Станіслав Седаклієв. З його слів, вистава за участі людей з інвалідністю – новий і цікавий досвід, адже він звик працювати з професійними акторами.
Мені було дуже цікаво, вони дуже такі натхненні, для них дуже так це вони хвилюються, що вони от вийдуть на професійну сцену. Але вони натхненні, вони мотивовані це робити, їм дуже цікаво. І коли є віддача від них, то і я якби мотивуюсь далі це все робити з ними.
У центрі сюжету спосіб життя людей з інвалідністю, бар'єри, які вони змушені долати. Ліана Деркач, керівниця проєкту і мама однієї з вихованок театральної студії. У виставі «Після перемоги» пані Ліана грає працівницю агенції, яка не може допомогти людям з інвалідністю знайти роботу.
Кожен грає себе.
От майже так. Молодь точно грає сама себе. Дорослі тут, я дорослих маю на увазі батьків. Це вони всі дорослі у нас. Але батьки у нас тут задіяні, так само, як і я. Ми граємо ролі трошечки інших людей, тому що так по сценарію не буду спойлерити, це буде видно буде в виставі. Ми намагалися розкрити ті проблеми, які сьогодні має суспільство побачити.
Зі слів пана Тараса, акторського досвіду до цього часу не мав, проте вже звик грати для публіки, адже має музичну освіту.
Це зовсім нова робота для мене. Робота як актора, робота з режисером. Це роль самого себе. От. Але в мене дуже багато коротких реплік, треба бути уважним.
Андрій зізнається, акторського досвіду теж немає, проте грати самого себе нескладно. Життєвий досвід спілкування у соціумі допомагає. Актор розповів про головну задумку вистави.
Тут сама назва вистави «Після перемоги», вона говорить сама за себе. Тобто цю виставу ми будемо показувати, ніби вона відбувається в майбутньому. Тобто, як після перемоги ми живемо, ну, в даних умовах, в даних ситуаціях, як з ними ми справляємось, як ми їх вирішуємо, як ми спілкуємося між собою.
Організатори впевнені, що цю виставу і ці проблеми мають побачити якомога більше людей, тому в планах гастролі.
Ну, ми б хотіли цю виставу ще показати, якщо не в іншій країні, то в іншому місті, тому що вона дуже мотивуюча для всіх людей, які мають інвалідність, які не мають інвалідність, які хочуть допомагати своїй країні, своєму місту, своїй спільноті. Тому, власне кажучи, для того, щоб мотивувати інших людей.
Юлія Дзюбло, Микола Дубовий, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA». Такою команда «ILDANA» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.